Малята, хочу вам загадати загадку цікаву, а ви спробуйте її відгадати. Це дерево, мов їжачок, вбрання у нього з голочок, воно стріча щороку нас гірляндами рясними, веселим сяєвом прикрас, цукерками смачними. Та всюди, в місті і в селі, несуть дорослі, ждуть малі. У кожному будинку прикрашену ялинку, сподіваюсь, ви відгадали. Погляньте, до нас сьогодні завітала ось така ялиночка. Але подивіться, що з нею не так. Що це за пусті кружечки такі? Малята, це значить, що нам її потрібно прикрасити. Для цього нам потрібно буде пластилін. Тому перед початком роботи ми підготуємо наші пальчики та трішки їх розімнемо.
Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Молодці!
Погляньте, малята, для роботи нам знадобиться дощечка, на якій ми будемо працювати, шаблончик ялиночки і обрати вам потрібно ваші улюблені кольори пластиліну. Я обрала ось такі. Для початку ми беремо один з кольорів, відчіпуємо невеличкий шматочок і скочуємо кульку. Між долоньками скочуємо ось так кульку. Так. Ось така кулька в нас вийшла. Беремо цю кульку та нам потрібно приклеїти на один із кружечків, гарненько притискаючи пальчиками. Беремо ще інший колір, наприклад. Так само відчіпуємо невеличкий шматочок і скочуємо кульку. Між долоньками скочуємо, скочуємо кульку.
Ось такий кружечок у нас вийшов. І де бачимо вільний, вільну ячеєчку, там приклеюємо. Пальчиком притискаємо гарненько. Далі візьмемо ще колір, також відчіпнемо невеличкий шматочок. І також продовжуємо робити кульку. Та притискаємо у вільну ячеєчку пальчиком, ось так. Кульки можна зробити заздалегідь. Спочатку зробити кульки, а потім прикрашати ялиночку. Ось, малята, я зараз зроблю кульки, а потім буду прикрашати нашу ялиночку.
Ми так його чекали, у вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде в міста та села, і неодмінно прийде і до нас. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. А перший сніг кружляє, доріжки замітає, і завірюха впала на поріг. А ми усі радієм, а ми усі співаєм, бо скоро гарне свято Новий рік. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялиночка, ялинка, незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо.
Малята, я сподіваюсь, що у вас також вийшла дуже гарна ялиночка, яскрава, новорічна, і тепер вона буде сяять на Новий рік. Погляньте, яка вона стала гарна.
А я буду з нетерпінням чекати на фото ваших ялиночок. Мені дуже буде цікаво, які ви кольори підібрали саме для своєї ялиночки. А зараз ми будемо з вами прощатись. До побачення! До нових зустрічей!